Так, всім привіт! Той самий двохдверний кадет, на якому я їздю, але будемо говорити про емоції та почнемо ми з ікс і двигуна. Далі вас в курс подій введу. Беру манту і поїхали. Трохи про ікс і. У мене тут, як бачите, рест система. І от шків демпферний це. Вон бачимо болти, чотири отвори і мітка на В М Т. Все співпадає, але хто знає, на ікс і що шість болтів. Цей шків купив Андрій, мій, ну, знайомий калібра, та що розпорки я йому робив, і він хоче зробити, ну, перейти на систему рестайлову. І якби шукав шків. ікс і-шний на шість болтів точно такий, але шість отворів. Його знайти, ну, це що дорого, що практично неможливо. Тому, що в мене так вийшло? Тому що в мене шестерня от це двадцять ен е, як і колінвал рестайловий. Рестайлова шестерня. А мені треба зробити буде на шість отворів його. Він купляв, йому сказали тут, ну да, на шість болтів, типу, все, але ж тільки ж вони ж, ви ж бачите, як зроблені. Ну, зовсім обманули, скажу так, м'яко говорячи. Тому хочу зараз от таким способом кладемо, ставимо мітки. Коротше, треба так, щоб ще й співпало по... Єсть мітка, от вона, дивиться туди на низ. Там на, коротше, на шківу, на захисті. Коротше, одна мітка для шківа і друга для демпфера. Тому треба зробити так, щоб воно все було плюс-мінус по мітках, щоб при встановленні виставили, ну, ви, коли ставиш метки, коротше, ви зрозуміли, все співпадало. Тому зараз займуся пересверловкою вже нормально. Виставився по чому є, там роздовбане, тут вони промазали, я так розумію, зараз підправив, тому що все рівно болт не проходив. Так, коли коленвал дивиться вгору, мітка повинна бути збоку, ось вона є. Тому зараз мені треба зробити ще два отвори. Ну і цей перепровірити. За допомогою шариків буду розмічати, точки ставити, ну і висверлювати. Вже балансування тут, ви розумієте, трошки воно на нуль сходить, але на такому діаметрі це не так суттєво, якби це було по контуру. Тому зараз зробимо з вами отвори. Просверлив. Так, плюс-мінус. Можливо, там, ну прям впритик, але ж від руки крутиться. Роздовбувати, як і інші, я не буду, тут все достатньо За розміром. Тому якось так виправив. Шків був недорогий, я ще здивувався, думаю, перероблений під, під шість етіх, думаю, цікаво. Але по факту, як бачите, такі речі вони є в наявності та мало кому потрібні. Тому якось так, там я трохи фаски зігнав, щоб поверхність, ну зараз протру щіткою. Коротше, тому зробив на ікс і отакий от рестайлову систему. А, ну і собі треба такий купити на чотири отвори, тільки заводський, тому що в мене проще, простіше з цим випадком ситуація. Так, готово. Як завжди, заїзд-виїзд по доскам. Коротше, дістаю манту, я думаю, з розіграшем буде тяжко. Білети. Ті, хто купив, дякую велике за довіру, за те, що взяли, та все ж це різко призупинилось. Тому, в принципі, в цілому, якщо я вам казав, будуть гроші розіграні, нікуди не дінетесь, скажімо так, тому манту дістану, трохи може їздитиму, можливо, реклама двигун прогреса, і хто ще не зна, тому якось зараз просто дістану. Тачка, то по суті, я на ній їздив весь час, і зараз продовжу це. Знаєте, такі в дворі різні машини, там вон дев'ятки, ланоси, пижі і такий естет <laughs> серед двору. Коротше, зараз на роботу поїду на ній. сімдесят п'ять білетів вже продано. Тому заводимося. О, ні черта не видно, да? Є таке. Заводимося. І трошки провітритись на ній. В цілому вчора виїхав в Олексія, був він там. Е, Таврією займається. Ну, є моменти, то він вже все на каналі покаже. Ну, а я трохи провітрився. Коротше, все чудово. До речі, давайте заведемось. У мене тут check engine лампа є. На всяк випадок. Так. Ну, так само музика. Куди ж без неї. Коротше, їдемо на роботу. Ще ж такий момент, за навіщо мені дві, два автомобіля? Ну, тому що я, буває, на гонки там їздю і все таке, а на роботу ж також треба на чомусь їздити. Тому з мантою, як, ну, вже визначено розіграш, ніхто вже ганятись не буде, а Калібра залишається єдиним автомобілем. Тому з гонками поки що зав'язую однозначно.
Як буде, ну, я сподіваюсь, буде, е, ще одна калібра, то, звісно, я на, на своїй почну відводити душу. А може, ну, можливо, і сразу розберу, та все ж е, з Льохою там хочеться проїхатись, у нього сімерка бойова. Тому е, поки що такого нічого, м- можливо, займусь просто цим ікс і двигуном. Це двадцять. Все-таки його теж хочеться зібрати. Якось так, такі плани поки що. До речі, в салоні тут шумно, але що обшивки коврів нема. Ну так, машина чисто, скажімо так, для ду- душу відводити, ну не про комфорт. Так, ну і їду далі на роботу. Так, м, що я ще хотів сказати? Білети беруть люди різні. Із цікавих це дівчина Аліса, в якої е, калібра на ве шість двигуні. Вирішила спробувати вдачу. Можливо, і виграє. Білети навіть озвучу, я їх запам'ятав. сімдесят дев'ять, вісімдесят і вісімдесят один. Брат в мене взяв один білет всього-навсього. Так, чисто рандомно. Ну, коли в перший день було поток, скажімо, на потокі це все було. І в нього сімнадцятий номер. Сашко, який мене дивиться, завжди бадьорить, полтавський. Саня, тобі привіт. Чудовий хлопець, так, з таким познайомився і якби я радий, що я його знаю. Бойовий, тут уже не поспориш. Ну, в іншому вже бере, беруть всі білети, та все ж я є підозра того, що ми да- навіть двісті не зберемо. Ну, якось не знаю. Тому, якщо не зберемо, то, звісно, гроші я розіграю між всіми, то, хто, хто прийняв участь, а манта залишиться. Від цього я сильно не сумуватиму. Машина по-, все рівно вона, ну, сів поїхав, я на ній їздив, просто що калібра, ну, значить, не, не, не судьба, активність моя, дуже мало підписників, дуже мало інформації на каналі, тому багато хто, можливо, просто не знав про цей розіграш, та все ж я в інстаграм рекламую, навіть на O L X можна знайти цей момент. Тому якось так. А зараз їдемо про надійність. Це двадцять ен е мотори надійні, невбиваємі. Так, мощності, можливо, і не шістнадцять, та все ж надійні. І я хочу повернути цю надійність. Зараз жара, літо. І охолодження — це одне із важливих моментів, щоб воно було стабільним. Тому зараз поставимо вентилятор. Ну і ще буде запитання щодо колес до вас. Так що їдемо на гараж. Вентилятор. Зараз я його просто переставлю. Тут все шків на місці. Цей електро скину.
Роз'єм тут просто відстігнув і все. Ця конструкція ж, ви ж пам'ятаєте, для гонок зручна, машина краще їде, але для надійності постійно буде повітря охолоджувальне і проходить через радіатор. Не знаю, хто виграє. Можливо, буде не, скажімо так, цей момент пропустить, вона почне закипати і мотору буде явно неприємно. Тому хочу максимально відійти від цих моментів неприємних, встановивши таку от, ну скажімо, надійну конструкцію. Тому для гонок, якщо захочете знову повернути ті значення, що були і в мене, ставите електро, я покладу його, ну, разом з машиною віддам. Просто прикручуєш, міняєш і далі їздиш. Ну а поки що поставлю примусовий. Два болта знизу, зверху, ось верхній, там знизу відкрутив. І далі все як просто. Ну, роз'єм, звісно, відстігнув, від'єднав. Все, раз. Де там? Ось там. Ну, тут ключ на тридцять два, наскільки я пам'ятаю, потрібен. Зараз візьму, попередньо затягну, щоб мало ли. Так. Різьба помазана, все тут добре. Тут ущільнення. Так. Коротше. В принципі, готово. Дифузор повинен бути, але достатньо близько. Тут вентилятор ближче, ніж на Омегі, тому достатньо руку, коли ставиш, відчуваєш, як він тягне повітря. Тому якось так, не, не хитро, але зараз літо, у нас тут жара, сонце. Буде більш надійніше. Все, з цим завершив. Тому їдемо далі і далі буде у нас питання про колеса. Зараз затягну це все, зберу, закрию капот і будемо розмовляти з вами про колеса. Хто пам'ятає мої диски титанові, вони є, це п'ятнадцятий розмір резини. Такий сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ар п'ятнадцять. Тому є варіант перестановки саме цих колес замість, замість моїх двісті п'ятих п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Пишіть в коментарях, які диски більше подобаються. Фото я ще додам нашого автомобіля на цих колесах. Для, звісно, повної картини мені розвари більш подобаються, та все ж є право вибору. Сподіваюсь, ми будемо розігрувати таку машину, а не гроші. Тому хочеться знати вашу думку щодо колес. Тим паче вибір є. Так, покажу зараз фото.
Момент, коли я заміню колеса, треба поставити інші пружини. Вона в мене трохи піднята. Тому, скажімо так, стиль зміниться не тільки по візуальному, але й технічній стороні. Стане нижчою задня частина. Так, вентилятор прям в ногах чути, сквозняк цей. <laughs> Точно працює. Тому пишемо за колеса, з мантою все добре, їздю. Якби. Не забувайте, що все-таки ж можна купити білет та випробувати вдачу. Це не, скажімо так, не постанова, реально ж комусь випаде ця машина, але кому це вже питання. Тому я тут приїхав, відпочину трохи. Ну, і включимося вже в якомусь кандрі. Так, Льоха обкатує сімерку, да. Всім привіт передає. В цілому заїзд, я думаю, буде все-таки та пізніше. Я все одно хочу хоча б ходом спробувати.
Какой заезд?
А я тут вирішив каліброю та дьорнуть. Але я, я так розумію, Льоха впевнений вже в своїй машині на всі сто. Ну, одне діло впевнений, а друге діло як піде насправді. Ну, в цілому їдемо до Олега. Машина, цей звук, цей корч, ну, класний. Так що якось так трохи обкатуємо.
Мне еще особо.
Коротше, Льоха тут ще не навалював, ще сам не знає, як воно поїде, але обкатка проходить достатньо успішно.
Что, я не знаю, я же уже замерял ее.
Ну ти ж не на всі бабки їхав, правильно?
Но я пока на все не буду, да.
Ну.
Пока в таком режиме буду ездить. Ну, вот за это время кое-что я делал. Там и дроссельную в прошлом потянули с тобой. Вот, заслонку. Она не полностью открывалась. Можно экспериментировать со стартами. В принципе, даже на том, то, что есть у меня сейчас, вполне возможно, даже неплохо поедет. По, по крайней мере, для меня это будет что-то в новинку. Так вот.
Да. Ну, калібри шансів нема, я все равно ж на...
Ну, что шансов нет? Все есть шансы.
Ну, вони зовсім там невеликі, і може з передачами прощолкаєш так.
Ну, я ж могу тоже там где-то не так поехать и все, как хотелось бы.
Ну,
Лучшее время у тебя сколько было лучше?
у мене п'ятнадцять нуль вісім, ну це раз.
Вот, а у меня, а у меня лучше пятнадцать, четырнадцать пятьдесят восемь полсекунды.
Ну, тут уже по факту, якби да, якщо ти їх зробиш, то це буде розрив.
Да, будет разрыв.
<laughs>
А если я не сделаю, тогда не будет разрыва.
Так, ну, з сімеркою ви зрозуміли, Льоха обкатує, все добре, плюс-мінус, ну, які там вилазять, бувають такі нюанси, але суттєвих таких нема ніяких.
Ну да.
За манту пишіть за колеса, ну і участвуйте в розіграші. Ну і Льоха тягнутиме білет, хтось когось того щасливчика витягне, от ця людина, яка комусь машину, скажімо так, щасливий його білет витягне, тому.
Ну, потяну, да, раз хочешь. Да. Ко мне вообще не в этом дело. Не важно, кто вытянет.
Ну, я в те машини ще этот, участвую, ти ж якби їх, е, ну, собственно, твої ж машини були.
Просто. Да. Да, да.
А в цьому случаї хто витягне, от я хочу, щоб Льоха витягнув когось.
Это не вопрос.
Як-то так. Тому всім дякую за перегляд, перемог нашої країни, перемоги головне, ну і виграти манту. Переходьте в інстаграм, пишіть, хочу манту і купляйте білети. Залишилось не так-то і багато.